До кінця наступного року на вулиці Братів Міхеєвих, що на Червоній горі, має з'явитися нова багатоповерхівка, в якій мешкатимуть бердичівські військовослужбовці. Роботи на будмайданчику вже стартували, причому вже втретє. Двічі будівництво припинялося через брак фінансування. Замовником проекту виступило Подільське управління капітального будівництва Міноборони України, проектантом – вінницька фірма «Дніпроцивільпромбуд», генеральним підрядником – столична будівельна компанія «Луч». Будинок планується звести у десять поверхів на два під'їзди. Розташуються у ньому шістдесят квартир.
На даний момент зроблені земляні роботи, розроблений котлован. В цьому році плануємо побудувати нульовий цикл і перший поверх. Зараз ведеться заготовка матеріалів всіх необхідних для роботи. Будинок будується повністю під ключ з оздоблювальними роботами, з сантехнічними роботами. Будинок буде утеплений, будується із силікатної цегли, як і попередній будинок. Це все заложений один комплекс, тому будинки будуть схожі, але цей будинок буде вже утеплюватися мінеральною ватою і оштукатурюватися. Тобто вже буде сучасний фасад. От. Внутрішні роботи по сучасним технологіям, це будуть гіпсові штукатурки, стяжки, ну і все, що є на сьогоднішньому, на сьогоднішньому ринку для будівництва. Індивідуальне опалення не планується, але можливі будуть вирішення інші питання. До кінця ще є деякий час, тому треба багато рішень буде прийняті, ну, в процесі будівництва.
Людей у черзі на квартири чимало, що військових, що цивільних, а будівництва як такі не ведуться. У Бердичеві цей факт чітко усвідомлювали, і коли до керівництва міста звернулися з Міноборони з тим, аби за можливості були виділені земельні ділянки для житлового будівництва, те, не відкладаючи на потім, пішло на зустріч. Виділили одразу кілька ділянок і без жодних умов.
Коли розглядали ми майданчики, які де необхідно будувати, то ми зразу розглядали саме ті майданчики, де затрати на комунікації, на підвід комунікації, а вони є значні при будівництві, щоб мінімізувати. Ми виділили три земельні ділянки для Міністерства оборони, значить, які на одній, на, на двох, поряд з якими ми зараз знаходимося, це в районі Червоної гори. На два будинки, тут, де ми знаходимося, шістдесятиквартирний і сімдесятиквартирний будинок, і дещо тут неподалік на двісті п'ятдесят квартир. Всі ці земельні ділянки знаходяться поряд з комунікаціями, і ніяких додаткових умов ми для Міністерства оборони не ставили. Наші служби робили все для того, щоб будівництво почалося.
Загальна кошторисна вартість будівництва складає близько двадцяти шести мільйонів, і держава вже виділила більше половини цієї суми. Так що є сподівання, що третій млинець буде останнім і найвдалішим.
В цьому році Міністерством оборони виділено п'ятнадцять мільйонів гривень.
Е, Це результат такої спільної праці, е, співпраці, я вже, як сказав, органів місцевого самоврядування, е, депутата Верховної Ради Олександра Васильовича Ревеги, е, Кабінету міністрів, Міністерства оборони, а також я хочу, що сьогодні е, н- е, значний вклад в цю справу також на- нашого земляка, який, на жаль, за- е, загинув. Е, Це Таранов Андрій Іванович, заступник голови е, адміністрації президента, який безпосередньо займався відновленням е, військової, військової частини, значить, е, і в тому числі е, відновлення будівництва цього житлового будинку.
Нині, констатує Василь Мазур, вони співпрацюють у нормальному режимі і без жодних перешкод – замовники, підрядники і міська влада. Так що є всі шанси здати багатоповерхівку в експлуатацію згідно плану.
При е, наявності фінансування на слідуючий рік е, до кінця року цей будинок е, може е, бути зданий в експлуатацію. Е, Тим паче, що він конче, не конче потрібний, е, так як е, йде, йде серйозними темпами йде відновлення військової частини на території міста Бердичева, відновлюється статус е, Бердичева як військового містечка. І, і я думаю, що Міністерство оборони, враховуючи те, що земельні ділянки виділені в дуже зручному місці, виділить кошти і на сімдесятиквартирний будинок, а також і на той третій будинок, е, який міська рада вже прийняла по ньому рішення.
Місто все своє, все, що від міста треба, воно вже...
Все, все, що, все, що потрібно від міста, ми робимо і будемо сприяти, розуміючи е, також свою відповідальність і необхідність такого будівництва.
А ще Бердичеву і червоногірцям, зокрема, необхідний дитячий садок. Що ж, судячи зі всього, поруч із цим будівництвом зовсім скоро, у жовтні, на початку листопаду, розпочнеться ще одне – візьмуться за недобудований заклад. Вже проведено тендер, нагадує міський голова, частину коштів виділили з міського бюджету.
Ми ж розуміємо, що коли будується житло, то потрібен і садочок. Він вже потрібен вже давно, а з, з, з введенням додаткових житлових будинків на території цього мікрорайону, то таке будівництво буде конче потрібно. Я думаю, що ми почнемо це будівництво за рахунок коштів міського бюджету, а також невеликої субвенції, яку ми отримали, значить, з державного бюджету, а і будемо надіятися на допомогу держави, так як це він має не тільки значення для міста, а також має, має значення для держави.